Освіжіть свою кухню з нашою новою колекцією кухонних мийок. Хочемо представити вам нашу кухонну мийку фірми Lidz, розмір якої 50 на 50. Мийка повністю обезшумлена. Каркас мийки 3 мм. В комплект мийки входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, який має відеречко для сміття, кріплення. Ціна такої мийки 3500 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.